Якщо всі відроджені з води і Духа у святому таїнстві Хрещення мали б для Бога стільки вдячности, щоб зберігати праведність, дану їм з Божої благодаті в хрещенні, не було б потреби Христови Спасителеві встановляти друге таїнство, інше від хрещення, на відпущення гріхів. Він установив таїнство покаяння, яким пристосовує добродійство Христової смерти тим, що впали після хрещення.